Христос воскрес, дорогі в Христі, браття та сестри. Ми з вами читаємо в Євангелії від Луки в 17 розділі, в 21 віршику. Бо ось Царство Боже є всередині вас. Так часто ми думаємо, що Царство Боже знаходиться десь там, далеко, або Царство Боже ми можемо наслідувати лише після своєї земної смерті, але наш Господь каже, бо ось Царство Боже є всередині вас. Дорогі в Христі, звичайно, існують святі місця, де християни десятками, сотнями років моляться, і ці місця є вже, знаєте, немов би промоленими. Так само, як існують і грішні місця. Наприклад, ми не знайдемо Бога в пивному барі. Ми не знайдемо Бога на дискотеці і так далі і тому подібне. Дорогі в Христі, наш Господь каже, що Царство Боже є всередині нас. І ось вибір за кожним із нас, чим ми будемо сповняти свою внутрішню людину. Чи будемо ми сповняти її Богом, чи будемо ми шукати Бога, чи будемо ми перебувати в Бозі в молитві, дорогі в Христі, чи будемо ми в своїй молитві мати ці зустрічі з Богом, чи будемо ми в своїх молитвах сповняти з божественною благодаттю, вибір за нами. Чи навпаки будемо ми сповняти свою людину, внутрішню свою душу гріхами, гріховним життям і так далі і тому подібне. Дорогі, Господь дав нам вибір, як нам жити і чим нам сповнятись. І ось Господь каже, бо ось Царство Боже є всередині вас. Коли ми, дорогі, молимось, коли ми живемо з Богом, коли ми шукаємо Його як особу, коли ми сповняємось цією божественною благодаттю, тоді Царство Боже, воно починає панувати всередині нас. Дорогі в Христі, Далі ми читаємо в книзі Буття в 4 розділі, в 7 віршику. Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Дорогі в Христі, Святе Письмо нас вчить, що в нас є це внутрішнє пожадання до гріха, але ми мусимо над гріхом панувати. Як це стає можливим? Дорогі, ніхто з нас своїми силами не зможе перемогти жодного гріха. І лише перебуваючи з Богом, лише сповняючись Господом, сповняючись Його благодаттю всередині себе, коли в нашій душі, в нашій внутрішній людині панує Царство Боже, дорогі в Христі, тоді ми можемо перемагати гріхи. Не своєю силою, а божественною благодаттю. Нашим палким бажанням, знаєте, позбутись цих огідних гріхів, дорогі в Христі браття та сестри. Бо Царство Боже є всередині нас. Господь недалеко від кожного з нас, Він в нас живе. Дорогі в Христі, ще раз хочу повторити, ми не переможемо своїми зусиллями жодного гріха. І ось під час спокуси, коли якийсь то гріх нас спокушає, або ми впадемо в цей гріх, або вийдемо переможцями. І від чого це залежить? А це залежить від того, чи перебули ми в Божій благодаті, чи перебули ми в молитві, чи сповнились ми Господом. Дорогі в Христі, браття та сестри, прокинувшись зранку, чи перебули ми в повноцінній молитві з Господом? Знаєте, протягом дня, займаючись своїми обов'язками, своїми справами, чи перебуваю я в своїй внутрішній молитві? Чи не забуваю я про Господа, що я є християнином, дорогі в Христі? І лише, знаєте, перебуваючи в божественній благодаті, ми зможемо панувати над гріхом, не своєю силою, а божественною благодаттю, дорогі в Христі. Тому Господь дає нам завжди цю підготовку, цей час підготовки до всіх випробовувань. І питання лише в нас, чи ігноруємо ми цей час підготовки, чи ігноруємо ми цей час, коли Господь кличе нас до молитви. І ось приходить спокуса, і ми впадаємо в гріх. Чому? А тому, що десь, можливо, хвилинок 15 по тому, 20 або 30 Господь закликав нас до молитви. Закликав нас помолитись, трошечки перебути з Ним, сповнитись цією Його благодаттю, щоби під час гріховної спокуси перемогти спокусу Божою благодаттю. Так часто ми, знаєте, ці Божі заклики протягом дня до молитви, ми їх ігноруємо. Нам краще з кимось на роботі побалакати, нам краще випити чашку кави, нам краще почитати новини, і тим самим ми ігноруємо Божі заклики на молитву, перебути в молитві. Ми стаємо, знаєте, немов би духовно слабкими, і коли приходить ця спокуса гріховна, ми впадаємо в гріх. Тому так важливо нам кожного дня з постійністю перебувати в молитві, прокинувшись від сну, перебути в повноцінній молитві з Богом, дорогі в Христі, протягом дня на своїх роботах, що би ми не робили, знаєте, шукати ці хвилинки, щоби побути з Богом, щоби сповнитись Господом Ісусом Христом, Його благодаттю. Дорогі в Христі, лише коли Боже Царство буде царювати всередині нас, ми зможемо перемагати Божою благодаттю всі спокуси та гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.